Мужчина, якщо ти хочеш, щоб ти був благословенний, оце так. Як так? Коли ти знаєш Слово, коли ти хочеш бути блаженним, коли ти зв'язуєш, созідаєш, направляєш, ведеш, вихваляєш, коли ти жінка підкоряєшся і хочете мати блаженство в своїй сім'ї, отак, отак буде благословенний муж, що боїться що? Чому до мужчин відноситься? Чому знову мужчина нагадується? Мужчина відповідальний за сім'ю. Мужчина зачинщик є цього всього. Бог створив першого мужчину. І Бог дав указівку мужчині, щоб мужчина созідав. Бог не дав жінці цю роботу, а дав чоловікові. І якщо чоловік не хоче дружити із словом, і з головою, сім'я піде на розрушення.